Два роки і два місяці ми шукали його. Думали, що в полоні. Але, на жаль, збіг Д Н К підтвердився, і сьогодні ми його поховали. Він був офіцер, і так як був в АТО, він пішов по, по дзвінку. В три двадцять ранку він мені написав, що е, доброго ранку, може і не добрий ранок, може не бути зв'язку, щоб я не хвилювалася. І все. І це було останні його рядки. Три дні. І не було жодної звісточки за нього, і мені вже просто принесли сповіщення, що він зниклий безвісті. Півроку тіло було на окупованій території, не могли забрати.
Це була бойова задача. Вони мали прорватися. Ну, так сталося, як буває на війні. І він попали на ВОП. І так сталося, що побратим Комета загинув. Він був дуже веселий чоловік, і коли він був на позиції, в нього постійно грала музика. Він включав, щоб вони слухали наші українські пісні. І лише музику чули, всі кричали, що командир на позиції.
Тарас був командиром роти, йому підпорядковувались сто п'ятдесят людей. Він був дуже хорошим командиром. Зі слів побратимів, з якими я раніше мала змогу спілкуватися, його всі любили. Він завжди був веселий, дотепний, у нього були дотепні жарти. Коли я його запитувала, що тобі передати, він казав, замість мівіни мамік третій. З того часу, як його мобілізували, він був на Запорізькому напрямку. Тарас служив в шістдесят п'ятій бригаді. Він вболівав за Україну, за її долю і за те, що зараз відбувається, тому що в нього є син. І він завжди хотів, щоб Україна була вільною і незалежною. Ми до цих пір не віримо і не хочемо прийняти те, що він загинув. Ми до кінця надіялися і сподівалися, що це, що він потрапив в полон, хоча колись Тарас сказав, що він полон не розглядає.
Ми дуже часто автомобілями займалися, ми люб-, любили гонки там і так далі. Він мав свій бізнес, там, свій гараж, він досить гарний інженер був. Е, любив також автомобілі. Для нього це була така стихія. Автомобілі — це було його. Ми всі в це не віримо, абсолютно не віримо. Ось сьогодні ми з ним прощаємося, але мені здається, що це так, формальність. Але в серці він завжди буде живий.
Ми і надалі будемо допомагати хлопцям, бо ми завжди допомагали і для бригади його, де він служив. Ми збирали тут з волонтерами і рідними, допомагали їм. Тарас буде гордитися нами, що ми і надалі будемо допомагати їм.